Знову ж, щоб я про них не говорив негативного, коли це якісь там є окремі моменти дістають, е, я вже казав, от е, щось не подобається, не такі нерозумні, істеричні, ще щось, відразу дорога в українські чати. Або в любі, е, не тільки українські, а там міжнародний Тіндер, от туди заходите, там починаєте намагатися спілкуватися, ну його нахрен. Краще філіппінських, я ж з усіма, я, скажімо, в тому ж Data Asia періодично вмикав, типу, вся Азія, весь регіон. Там починаючи, там, по-моєму, Індія і Китай є, і, ну, Китай точно є, з приводу Індії не пам'ятаю. От Камбоджа, В'єтнам, і прямо їм там маякуєш, щось намагаєшся писати, там вже відразу можна з ними контактувати в Data in Asia. А ні, там взагалі все погано.